Знімаю двадцять дев'ять хвилин. Зупинити так само.
За тридцять чотири, за основу ухвалено. Прошу питання. Нема питань, прошу.
Я записувалася на виступ.
Прошу.
Ну, не з місця. Можна я там?
Олександр Іванович, дайте людині трибуну.
Я давно не виходила до трибуни, останній раз це було питання, стосувалося суперфіції. Але, на жаль, так склалися обставини, що державне приватне партнерство в нас використовується та ж сама схема е, суперфіції. По-перше, це питання народилося на колегії, воно було внесено з голосу. І якщо подивитися офіційний сайт, там, де оприлюднюються проекти рішень, це, цей проект рішення був оприлюднений десятого жовтня тільки, то він не витримує двадцять робочих днів. Також чітко в регламенті Хмельницька міська рада, і ви особисто голосували за регламент, є зазначені пункти і чітко посилається міська рада на статтю п'ятнадцять закону про доступ до публічної інформації. Але і в регламенті є чіткі такі положення, які також е, заперечують розгляд цього питання. По-перше, пункт дванадцять. Зміни та доповнення до проекту порядку денного ставляться головуючим на голосування в порядку їх надходження. Питання, які не пройшли процедуру оприлюднення відповідно до статті п'ятнадцять Закону про доступ до публічної інформації, вважається включеним до порядку денного, якщо за нього проголосувало більше половини депутатів. В той же час пункт одинадцять. Проект рішення може бути включений до порядку денного без процедури оприлюднення у виняткових випадках, коли виникає необхідність прийняття рішень, пов'язаних із проведенням заходів, передбачених законодавством про, про надзвичайні ситуації. Так само пункт тринадцять. Проекти рішення міської ради, які не були опубліковані за двадцять робочих днів до дати їх розгляду, не виносяться на пленарне засідання міської ради. І найголовніший пункт. Пункт п'ять. Пропозиції депутатів з питань користування та розпорядження об'єктами комунальної власності, а саме будівлями, спорудами, приміщеннями та земельними ділянками, що перебувають в комунальній власності, а також питання генерального планування, земельних відносин, земельного кадастру, будівництва та архітектури не можуть бути включені в порядок денний під час затвердження порядку денного та на початку під час пленарного засідання. В той же час, якщо проінспектувати даний проект рішення, то в ньому є суттєва помилка. Якщо подивитися на кадастровий номер цієї земельної ділянки, це зовсім інша земельна ділянка, по Північній тринадцять, яка також в постійному користуванні в е, представників М Н С, що досить цікаво. В той же час, якщо подивитися, тому що я спілкувалася з представниками на колегії, коли це було підтримано, Так якось сталося, що перемогу вже на конкурсі отримала фірма ТОВ «Трансміськбуд». І що дуже цікаво, якщо взяти подивитися моє попереднє розслідування по суперфіціям, сусідні земельні ділянки якось так також цьому ТОВ перепало. Кармелюка три Д і Кармелюка три Г. Співпадіння, вибачте, я якось не думаю, що це співпадіння. Також, якщо подивитися висновки юридичного управління, найголовніше, найголовніше, що документів про проведення конкурсу, як стверджував представник М Н С, на жаль, не надходило в міську раду. А останнє, що взагалі, враховуючи вище сказане, на сьогодні немає законних підстав для прийняття даного проекту рішення. А найголовніше – це те, що ми звернулися до антимонопольного комітету щодо розгляду даного положення про державно-приватне партнерство, тому що даним положенням перекидається взагалі розуміння такого поняття в законодавстві, тому що немає чітко прописано, що державно-приватне партнерство може застосовуватися в житловому будівництві. Тому зараз виходить так, що це йде маніпуляція і використання. А саме найцікавіше, що товариство, яке виграло цей конкурс, воно належить не прямо, а опосередковано має зв'язки з депутатом міської ради, паном Афійчуком, на жаль, його сьогодні немає, який має конфлікт інтересів, тому що якщо глянути реєстр, там є юридична особа, яка разом із засновницею ТОВ «Трансміськбуд», вони є засновниками іншої юридичної особи, що чітко вказує на змовність в такому випадку. І я прошу зараз не давити на соціальність даного питання, тому що до цього часу ми не знаємо, чи є нормально, чи рухається нормальна черга на соціальне житло. На даний час немає реєстру земельних ділянок, які роздані, тому що ми це питання обговорювали ще при початку роботи нового скликання. На жаль, всі ті земельні ділянки, я так рахую, що вони будуть просто переводитися поступово з суперфіцією на державно-приватне партнерство. Я прошу не голосувати за це питання, тому що в будь-якому випадку ми будемо, ну, є представник прокуратури, ми співпрацюємо, і тому ми стовідсотково, тільки буде підписане це рішення, будемо оскаржувати. І е, прохання представника міської ради е, все-таки з'являтися в антимонопольний комітет щодо розгляду цього питання, тому що справа відкрита. Дякую.